Привіт! Вас радо вітає ліцей номер один.
Сьогодні ми хочемо з вами поділитися нашими здобутками та досягненнями.
Незважаючи на важкий рік, війну, тривоги, ми навчаємося та перемагаємо.
У цьому році наш заклад взяв участь у багатьох всеукраїнських учнівських олімпіадах та обласних конкурсах.
І нам надзвичайно приємно зазначити те, що вісімдесят місць наші учні вибороли у другому етапі олімпіад та дванадцять у третьому етапі обласного рівня.
Отож, поспілкуємося з призерами обласних олімпіад та конкурсів. Рембовська Ірина, учениця одинадцятого А класу, посіла перше місце з української мови та літератури та друге з правознавства. Скажи, будь ласка, що мотивує тебе на перемогу?
Я думаю, що мені подобається випробовувати себе перед кожним конкурсом або олімпіадою. Я ставлю запитання собі, якої цілі я можу досягти цього разу. Я впевнена, що конкурси і олімпіади – це можливість удосконалити мої знання та навички. Після кожної перемоги або ж невдачі я роблю висновки, і таким чином я розумію, які нас... і наступного разу, які мені потрібно кроки зробити, скільки зусиль потрібно докласти для того, щоб досягнути успіху. Я впевнена, що конкурси і олімпіади – це важливий набутий досвід, це можливість удосконалювати, можливість саморозвиватися, організовувати себе, працювати над своїми помилками і досягти кращого результату.
Учень десятого А класу Філюрський Нікіта виборов третє місце в олімпіаді з біології. Скажи, чи хочеш ти пов'язати своє майбутнє з цим предметом?
Е, Можливо, що так, я люблю займатися та вивчати біологію. Для мене це найулюбленіше хобі – вивчати та розуміти процеси, які відбуваються навколо нас і всередині нас. Того, можливо, в подальшому житті я пов'яжу своє життя з біологією.
Наша Марченко Олександра, учениця десятого А класу, посіла третє місце з англійської мови та друге місце з хімії. Як ти вважаєш, чи знадобляться тобі твої знання, які ти здобула під час підготовки до олімпіад в майбутньому?
А, так, звичайно, я вважаю, що вони мені знадобляться, так як я ще не обрала свою професію і вважаю, що а, будь-які отримані знання або будь-який досвід буде корисним для мене в майбутньому. Обдарована учениця дев'ятого В класу Данілова Анна перемогла в олімпіаді з англійської мови. Друге місце. Скажи, який формат олімпіади тобі більше подобається – онлайн чи офлайн?
На жаль, двадцять перше століття внесло свої корективи до нашого звичайного буденного життя, але я дуже рада, що ми змогли знайти вихід із цієї ситуації і продовжуємо змагатись навіть онлайн. Адже для мене олімпіада – це один з найкращих способів перевірити реальні знання учнів.
Саме тому я дуже надію, що у цьому році ми здобудемо цю омріяну перемогу і зможемо повернутися до звичайного нам формату офлайн.
Учениця десятого Б класу Лучак Дар'я посіла друге місце в олімпіаді з української мови та літератури. Скажи, будь ласка, скільки часу тобі знадобилося для підготовки до олімпіади?
Підготовка до олімпіад проходила близько чотирьох тижнів кожного дня з тривалістю заняття дві-три години, а іноді навіть і довше. Але ми знали, що чим більше ми займаємось, тим краще буде результат.
Учениця восьмого Б класу Скляренко Дар'я показала чудовий результат і посіла друге місце в олімпіаді з фізики, а її однокласниця Любанська Дар'я перемогла в олімпіаді з біології – перше місце. Дівчата, чи очікували ви такого результату?
Готуючись до олімпіади, я сподівалася на хороший результат та плідно працювала, щоб його отримати.
Під час підготовки до олімпіади я дізналась багато нового про біологію та покращила свій рівень знань, тому я очікувала цей результат і сподівалася на нього.
Плюшко Святослав, учень дев'ятого Б класу, посів перше місце в олімпіаді з біології та хімії, третє з географії. Цікаво дізнатися, як ти готувався до цих олімпіад.
Я опрацьовував е, олімпіади попередніх років, е, повторював матеріал і читав наукові статті.
У конкурсах ми теж не пасемо задніх. Шахматова Ілона, учениця сьомого А класу, перемогла у всеукраїнському конкурсі «Парад квітів біля школи».
А колектив дев'ятого Б класу виборов друге місце у всеукраїнській краєзнавчій експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна».
Вітаємо Гопацу Каріну, Інну Вільямівну та Зіневич Віолету, які є переможцями у конкурсі учительських творчих родин «Від землі, від роси, від любові». Перше місце.
Ось учні, які зайняли третє місце у двадцятому всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ» в номінації «Література». Драченко Антон, Данілова Анна, Лучак Дар'я. Ми радіємо разом з вами.
А в номінації «Історія» учні одинадцятого Б класу Мартинюк Анастасія та Когут Софія вибороли третє місце у цьому ж конкурсі.
Учениця дев'ятого Б класу Мельничук Маргарита здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «Новорічна композиція».
А наші найменші переможці, учні другого А класу, посіли перше місце у природоохоронному конкурсі «Країна Веселкова». А учні третього А класу посіли третє місце у цьому ж конкурсі.
Своїм здобуткам, досягненням та перемогам ми завдячуємо нашим учителям, досвідченим педагогам та мудрим наставникам.
І ми переконані, що знання – це сила.
Сила – це перемога,
Перемога – це майбутнє.
а майбутнє – це Україна.
Вільна, квітуча і освічена.
Мирна, розумна і освічена.